Від учора синя гілка метро працює лише від Героїв Дніпра до Либідської. Проїзд від станції Либідська до Теремків попередньо буде закрито на найближчі півроку. Все через часткове підтоплення підземних перегонів. Ексклюзивно в ефірі нашого телеканалу мер Києва Віталій Кличко вже показав ділянку підтопленої синьої гілки метро. І, за словами очільника столиці, попередньо це сталося через порушені умови будівництва. Давайте почуємо.
Зараз ми зробили обстеження додаткове і з принципів безпеки прийняли рішення тим не менш зупинити рух метрополітену цієї ділянки. Вся інша інформація, НІСК зараз зробить висновки вже більш додаткові, і ми зможемо надати більше інформації вже технічно найближчим часом, коли будемо володіти інформацію від фахівців, зможемо прокоментувати. Попередньо порушені умови будівництва, можливо.